Привіт, любі мої українчики. Моя голова лиса, а мікрофон синій, бо борода в мене тепер фіолетова. Тепер мені можна фарбувати бороду будь-який колір, бо в мене синій колір мікрофона це скомпенсовує і дозволяє. Ну що ж, прийшов час поговорити знов про важливе. Ем, і що ж важливе зараз? Травень місяць. Травень місяць не за горами. Люди продовжують запитувати, чи є в них ще трошки часу. Що буде, якщо вони там зберуться йти в кінці квітня або на початку травня? І наскільки на початку травня то треба робити? Чи то можна на початку на початку, чи можна не зовсім на початку, а трохи пізніше. Бо ем, сиділи скільки можна було сидіти, хтось чекав е, Дональда Трампа, хтось просто не знав, що вже три роки війна, ем, і що вона буде тривати далі. Ніхто не, ніхто на таке не сподівався, я теж не сподівався на те, що вона аж настільки довго протягне, ем, ця війна. Бо я не задумувався про, про її тривалість, я просто е, знав, що це вже не має значення, тому що вороття вже немає. Добре ніколи не було і вже й не буде. Ну і що ж, сьогодні ж переговори там, поговорив Трамп із Путіним по телефону, скільки там, пів, дві, дві години, сто, скільки він там, не пам'ятаю, щось він там добряче поговорив, за дві години, може більше. І до чого вони договорилися? До того, що їм треба щось робити з Іраном. Подбати, щоб в Ірана не було далекобійної зброї. От такі от були переговори про перемир'я і про Україну. Тому що, не треба підстеляти собі соломку, не треба шукати якийсь там стовідсотковий варіант, не треба шукати якихось перевірених таксистів. І не треба думати, що вам там треба особливо якось подбати, щоб все було чітко і надійно. Я більш як впевнений, що ваше життя нічого спільного з якоюсь надійністю е, немає, немало і мати не буде. Тому що е, ті люди, в яких все було прораховано наперед, вони не, не залишились в Україні. І тих навіть, котрих війна там застала, ну вони не затримались в Україні на три роки. Тому не треба тішити себе якимись надіями, не, не переконувати і не заспокоювати себе, що ви все маєте зробити правильно. Правильно нічого не вийде. А зараз на це вже і часу немає, тому що в травні місяці, давайте згадаємо, що було в травні місяці минулого року. Всі ми з вами готувалися до того, щоб як там зійде сніг, всі через гори дружними шеренгами підуть в Румунію. І що ж в результаті вийшло? Що сні... сходження снігу і показування тих крокусів із, е, із-під снігу чекали не тільки ми з вами, а чекали його і прикордонники. І вони були сто відсотків готові. Там в перших числах травня, тоді Пасха була п'ятого числа, п'ятого травня, всі там дружно вирішили, як завжди, зібратися на вихідні додаткові то зробити, на якісь свята. І всі поїхали туди в гори, і виявилося, що в горах там тих прикордонників не менше, ніж тих туристів і шукачів кращої долі. І почало, почався там просто якийсь кошмар. Народ почали приймати, там по вісімдесят людей в день сиділи в тому діловому і в Хустівському Т Ц К. Всім там так нормально прилітало. Тобто, що ж, травень місяць – це не варіант. Дочікуватись до травня місяця. Якщо ви зібралися з думкою, що треба йти, не треба там якось намагатися покращити своє становище, завершити справи, зробити все правильно. Ну, в цьому немає сенсу. Його треба робити як-небудь, це все. А покращувати ем, свій, свій шлях треба по дорозі. Тобто, найкраще, куди зараз можна рухатися, це е, на Білорусь. Тому що Білорусь Україну має величезний кордон. Попри кордон проходить гарний шматок дороги, паралельний там кордону із Білоруссю, там по півночі. Він проходить лісами, паралельно цій дорозі, яка йде там від Києва на Ковель через Коростень і Сарни, проходить залізнична дорога. Тому варіантів доїхати і висадитись на будь-якій станції маса. І білоруси наших приймають прекрасно, що би ми там про них не думали, якої би ми хорошої думки не були про себе і про Україну, виявляється, що білоруси, сусідство із білорусами просто послано українцям небесами. Вони одночасно є і тим чимось абсолютно лихим і поганим, і в той самий час є гарним притулком для усіх тих шукачів кращої долі, втікачів.
Шлях туди займає там зо три доби по українській території. І пролягає воно теж складними краями, місцями. До, до нього не треба сильно готуватися для того, щоб піти на ту Білорусь зараз. Все, зима закінчилася, морозів, як там, останні подихи зими зараз ще відбуваються, якісь там морози бувають вночі, але вони тривають недовго. Тому і, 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 ну, і тому не мож, ну, можна там не сильно переживати за то все. Сіл по дорозі вистачає, доїхати кудись можна, зупинитися десь на ночівлю можна, перечекати якусь погану погоду там день-два теж можна. Тому Білорусь просто прекрасний, е, е, як там, відкриття двадцять четвертого року. Тобто думок в цю пору в минулому році, ну не то щоб в мене не було, хіба що тільки думки й були. Там якихось прикладів перед очима реальних, яких би можна було продемонструвати людям, не було. Зараз їх там скільки хочете є. Тому ем, тим, котрі хочуть зробити все по красоті, гребіть на Білорусь. Ви там нормально вимоститесь в тих болотах, але е, ну що, дійти туди набагато простіше. Там місцевість рівнина, хоча болотиста і лісиста якась і дика. Але місце для висадки тут є сила селена, там вон тако проход залізниця і дорога в паралельно йде. Рушаєте там десь як з Києва до Коростеня, з Коростеня вам Овруч. Так само ця сам далі залізниця. І тут купа всяких цих дрібних станцій, де нікого ніколи немає. Там якісь нові Білокоровичі і Бучмани дорогою. Олевськ і нічого дорогою, просто шматки лісу. Рокитне поміж лісом і там збоку осторонь від дороги. Там якісь Сарни, ну от Сарни наступні. Так само той Ковель там далі. Ковель. Тобто ось куди треба йти. І не варто чекати, не варто це все відкладати. Бачите, що робиться. Тобто якогось припинення вогню не буде. Путін війшов в раж, йому це вже й не треба. Там зо два роки назад він ще там переживав за, за цю всю військову кампанію. А зараз він взагалі не переживає. Він переживає, що в нього так все добре виходить. Він же там і той Курськ відвоював, ту Курську область.
І просувається по, по, по території України, налагодив там виробництво тих всіх боєприпасів, ракет, якихось шахедів, всього там в нього вистачає. І в нього в плани війну припиняти ну ніяк не входить. Це йому Дональд Трамп із його пропозиціями, ну він зовсім недоречний, не на часі. І він не збирається припиняти то все. Більше того, мало того, що вони чоловіків із тюрми агітують на війну, що вони ем, е, із тюрми відправляли на війну із цих чоловічих пенітенціарних закладів. Так зараз ще й жінки в них там із жіночих колоній теж в чергу вишикувалися записатися на війну, бо в них там умови в тих колоніях нестерпні, а тут хоч можна померти швидко. Тому ось як в них там все налагоджено в, в Росії. Там як послухати омбудсмена із, із прав людини, чи як там цього російського, їх там є кілька, є ті, котрі займаються суто жіночими тими виправними закладами і дивляться про дотримання прав там. То вони там взагалі в шоці від того всього, що є там. Тому що навіть жінки записуються в ту російську армію для того, щоб вмерти за Путіна. Ось такий от. От така ось вишенька на торті вам всім. Тому не чекайте травня. Ті, котрі думають, що треба завершити якісь справи протягом цих кількох місяців іще, не завершайте справи, залишайте їх незавершеними. І виходьте з України, а там далі будете, далі побачите, що воно вам все не потрібне. Тому що ви не маєте уявлення, як то ваше життя там буде складатися. Ви думаєте, що там такі самі труднощі вас чекають, як оце в Україні. Нічого подібного там не буде. Там до людей відносяться як до людей і дають біженцям із України час на те, щоб влитися в їхній соціум. Тому треба скористатися цією нагодою. Так, ви понесете втрати. Понесете втрати там в майні, розстанетесь зі своїми рідними, які з якихось причин не хочуть із України йти нікуди. Там мами, бачиш, сидять там по тих Українах, тримають тих своїх хлопчиків біля них, бо треба, бачиш, маму доглядати. Мама ніяк не може за хлопчиком виїхати.
Тому не, не ведіться на це все. Ви всі, ви чоловіки, ви створені для того, щоб вам можна було робити, що хочеш, щоб ви могли дозволити собі будь-які відчайдушні, ризиковані кроки. Тому краще не сидіти на місці, краще не сидіти, не намагатися це все перечекати, а щось робити. Навіть якщо це щось робити, піти записуватись на контракт, йти там в українську армію і здобувати якийсь от такий самий, самий такий досвід, якого, ну, принаймні, я точно е, хотів би уникнути. Такі от думки в голову наостанок приходять, як вишенька на торті до того, що не треба займатися перфекціонізмом. Треба займатися якимись кроками на те, щоб опинитися по той бік українського кордону. Я, воно по-нормальному не вийде. Воно вийде, як вийде. Воно вийде або не вийде. Або якщо не вийде з першого разу, то з другого, третього чи четвертого ймовірність того, що вийде, воно, ну, зростає. Або як мінімум поділитись своїм досвідом із іншими. Тому що ж, бажаю вам всім успіху на цьому шляху. І чекаю від вас звісточки по той бік кордону. Ну, що ще можу додати? Людей звертається чимало, люди розповідають свої історії, люди виходять по всіх напрямках. І на Польщу, і на Білорусь, і через гори йдуть. І на Пе Ем Ер. І на Пе Ем Ер там із тисячою гривень в кишені з заправкою газом автомобіля, бо на бензин не вистачає. І їдуть десь вночі в дощ до того кордону і, і далі виходять. Виходять і в Пе Ем Ер, і виходять далі із Пе Ем Ер далі і в Молдову, опиняються там десь в Кишиніві і думають, що робити їм далі. Тому що треба ж якось оформлятися. А може й не треба ніяк оформлятися. Якщо вже два кордони здолав, то чому б не взяти ще й третій? Ну що ж, чекаю вас від вас всіх звісточки по цей бік кордону. Тому що українчики, українчики вони потрібні більше тут, ніж вони потрібні Україні. Тому що нам, українчикам, тут вас всіх бракує. Ми за вас тут тримаємо кулаки і чекаємо на зустрічі з вами як, як навмога швидшу і в більшому колі. Тому що світ, він чим українськіший, тим він кращий.